Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ну а тепер повертаємося до катастрофи, яку спричинили росіяни в Україні. За добу рівень води в Каховському водосховищі знизився іще на метр. У районі Нікополя він становить трохи більше одинадцяти метрів. Так звана мертва точка вже перейдена. Це означає, що відбирати воду з водосховища більше не можна. Загалом рівень води за ці чотири доби впав майже на п'ять метрів. Повну картину збитків можна буде побачити, коли зійде велика вода, але наслідки доведеться долати нам і дуже швидкими темпами. Як підрив Каховської ГЕС вдарить по наших гаманцях, вплине на світло в оселях та змінить навіть раціон, кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва усе це досліджувала.
В той момент, коли український південь тоне, центр країни ризикує залишитися без води.
Вже перестала надходити каховська вода.
Четверта доба Каховської трагедії, найбільшого рукотворного лиха Європи. Що буде, коли велика вода зійде у Чорне море?
Будуть заболочені території.
Чи з'явиться на карті України нова пустеля? Що буде з ЗАЕС і як підрив Каховської ГЕС вплине на наш раціон, клімат і світло в оселях? Це одна з залів Світового центру даних ка пе і імені Сікорського і Сергій Гапон.
Бачимо, що будуть сильніші штурми. Один з сценаріїв, головним чином на лівому березі, можуть бути затоплені.
Він один з тих, хто математично прорахував небезпеку від прориву дамби Каховської ГЕС.
Тобто ми точно не знаємо, скільки до кілометра. Тут не видно в такому масштабі частину, яка зруйнована, слава Богу, це відносно невелика частина. І е, далі ситуація буде розповсюджуватись таким чином, що вода від місця руйнації буде йти до місця впадання Дніпра безпосередньо в Чорне море. Не війна була б, скоріше за все, впадання будуть території будуть затоплені трошечки.
Одні території затоплює, інші зневоднюються. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, потрібно подивитися на те, що собою уявляє Каховське водосховище. Воно починається фактично ось тут, в Запоріжжі. На ньому стоять великі промислові міста Дніпропетровщини. Від нього залежить басейн-охолоджувач Запорізької АЕС на лівому березі. І вже на півдні воно живило найбільшу систему зрошення полів. Тепер вода стрімко витікає через зруйновану дамбу, змиваючи усе живе.
Водосховище Каховське, воно дуже велике, це вісімнадцять мільярдів кубічних метрів. Це страшенна цифра, і вона, ну, в одну секунду вода починає через відносно невелику таку брешь витікати.
У Міндовкіллі ще у жовтні, а саме тоді росіяни замінували ГЕС, пояснили, що означає кожен метр падіння води. Каховське водосховище щодня втрачає приблизно по сто сантиметрів. Саме тому, окрім затоплених берегів Херсона, ми бачимо ще й змілілі пляжі у Запоріжжі та тонни риб на Дніпропетровщині.
Сьогодні рівень поблизу Нікополя опустився до так званої мертвої позначки. На іншому березі Запорізька АЕС. Її басейни-охолоджувачі, а отже й ядерна безпека під загрозою. Однак в Енергоатомі, принаймні щодо цього, заспокоюють.
Нині ситуація контрольована. Окрім Каховського водосховища, є ще кілька джерел підживлення ставка охолоджувача. Це мобільні насосні установки, які можуть бути розгорнуті за необхідності. І останній рубіж – використання підземних свердловин питної води.
Втім, втрату Каховської ГЕС відчують на собі усі мешканці країни. Гідрогенерація останнім часом працювала в години пік і допомагала країні пережити одну з найскладніших зим. Тепер на усіх гідроелектростанціях намертво закрили шлюзи, а отже й виробництво електрики. Причому настільки, що Укренерго був змушений звертатись за аварійною допомогою до сусідів.
Ми розробили новий баланс і спрацьовували менше води з верхніх водосховищ, які у нас є перед Каховським. Для того, що, ну, звичайно, спрацювання менше води, значить і менше електроенергії.
І так триватиме, поки не спаде велика вода. Але що потім? Потім уся країна опиниться в новій, невідомій досі реальності, і до неї вже варто готуватися. Перш за все, це стосується сільського господарства Херсонщини, де система зрошення полів була найкращою. Там отримували врожай овочів двічі на рік, там розташовувались потужності найвідоміших торговельних марок з переробки овочів. Це давало заробіток сотням фермерів всередині країни. Однак тут постраждає не лише раціон українців. Херсонщина – це півмільйона гектарів зернових, які щороку йшли на експорт, а це наша валютна виручка.
Фактично ми втрачаємо порядка чотирнадцять відсотків від загального нашого експорту, тому що, ну, в один з найкращих років, двадцять перший рік, на Херсонщині було вирощено порядка там чотирьох мільйонів тонн зернових. Це той експортний потенціал, який давав можливість нам заробляти, аграріям.
Вода критично необхідна для промисловості. Найбільше металургійне підприємство Дніпропетровщини вже оголосило про паузу у низці процесів під загрозою зупинки підприємства у Нікополі та Марганці. І тут нам потрібно пам'ятати, що це не просто заводи, а робочі місця, гроші від продажу продукції, податки, які не надійдуть до бюджету. шістсот тисяч мешканців Кривого Рогу закликають економити воду.
Маємо запас при економному споживанні, я наголошую ще раз, при економному, на півтори місяці. За цей час нам необхідно реалізувати низку серйозних проєктів для того, щоб місто і далі було з водою.
В уряді вже виділили півтора мільярди гривень на будівництво нових водогонів на Дніпропетровщині. Однак поки ці водогони будуватимуть, б'ють на сполох екологи. Те, що наробили росіяни, викликає в них жах. Масова загибель риби, зміна русла річки, знищення рідкісних видів тварин і біосферних заповідників на Херсонщині. Офіс генпрокурора вже дав оцінку діям окупантів – екоцид. Науковець Сергій Гапон каже, це найгірше, що траплялося з українською природою.
Для е, оцінки екологічних збитків це вже точно Що є на сьогоднішній день, це десятки мільйонів доларів. Можливо, якщо повністю це обчислювати, це будуть мільярди доларів, і це не завищена цифра, це удар по навколишньому природному середовищу, який буде десятки років відновлюватись як мінімум.
Змінити ситуацію могло б швидке закриття зруйнованої дамби Каховського водосховища. В Укргідроенерго вже готують відповідний проект. Там говорять і про побудову нової гідроелектростанції, але ця справа не швидка. Подібні капітальні проекти тривають до п'яти років і потребують колосальних грошей. Однак і це можливо тільки після того, як окупантів виженуть геть з української землі. Ірина Прокоф'єва, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.